Доброго часу суток, ми з України. У мене ось на об'єкті стінка балкону, яка буде виготовлена з декоративних штукатурок торгової марки «Feidal» в стилі авторський бетон в чорному кольорі. Отак воно виглядає. Стіни підготовлені як під шпалери. І зараз покажу, як це буде виглядати робота. Ось так він виглядав до декору. Поштукатурений і пошпакльований так на 4 з мінусом, тому що тут буде важка штукатурка ще й в чорному кольорі, так що тут можна було не виділуватися зі шпаклівками. І так, стіни висохли, ми їх навіть і не чистили, а відразу загрунтували ґрунтівкою акрилтів ґрунт для кращої адгезії. Ґрунтівка висохла. І зараз буду приступати до нанесення кварцевого ґрунта. Кварцевий ґрунт у мене силіконовий, силікон Херстрейшпуц. Чому силіконовий? Тому що це балкон, тут прохолодно, колір он страшніший страшного. І наносу щіткою. Так, тут потрібно теж контролювати вмочив і не потрібно все його замазати, воно зрозуміло, що буде чорне. Потрібно, щоб пісок всюди був. Так що його потрібно не намагатись щітку розтягнути на максимально велику площадь, бо воно буде чорне, але без піску. А нам потрібно пісок. Пісок це для адгезії, для кращої. Ну, отак оце наношу і даю йому добряче висохнути. Висох кварцевий ґрунт, приступаємо до нанесення декоративної штукатурки структур Пуц. Це антик декор, фракція Максі, тип марморина. Це в нас буде така текстура, назвемо її асфальт, в один шар. І зараз це ось кварцевий ґрунт, а ось вже колега наносить за допомогою венеціанської кірми і накидного шпателя, наносить чуть більше, ніж на товщину зерна, матеріал на поверхню. Зараз він це все нанесе, потім будемо формувати структуру.
Ну, не на здир, а так, щоб на товщину зерна, може трішки більше, бо тут замовники дуже велику текстуру не хочуть. І так, ось колега наніс. Я тепер беру структурний валік і він у мене змочений. Роблю отаку прокатку. Це піднімаю шубку, яку я потім приглажу, і воно буде слугувати вже структурою. По поводу таких труднодоступних місць беремо щітку і отак наторцьовуємо. І теж там виходить шубка. Так що зараз це все підніму, воно підтужавіє і буду вже формувати малюнок. Такі ось колючечки. І так, пройшло хвилин 20. Почали з'являтися темні, ну, такі темненькі плями. Це значить, що матеріал підсихає. Беремо кельму венеціанську і робимо первинне приминання. Просто придавлюємо, ледь-ледь-ледь касаючись, пробігаємось по фактурі. Робимо рухи різнонаправлені. Оп. Отак воно виходить. Періодично кельму потрібно протирати від налипших тих ганзольдерів, а також можна легенько збризнути на поверхню. Тоді воно приминання буде проходити більш швидко, тому що верхушки вже підсохли, а так ми їх розмочуємо і краще приглажується. Ну, оце первинне приминання. Зараз потрібно все так пробігти. Поки пройшов всю поверхню, пройшло хвилин може 15-20. І зараз чистенькою кільмою вже більш сильніше приглажуємо. Це називається ущільнення матеріалу. По мірі натиску на кельму малюнок все більш стає пласким, зникають кратери, вони склеюються, тому що так і повинно, задумувалось по текстурі. Так що отакий етап. Кельму потрібно протирати постійно вологою серветочкою. Робоча частина повинна бути чистенькою, бо якщо засохші деталі будуть налипші, то воно буде царапати нашу фактуру. Ну, ущільнюємо. Ось отакий вигляд воно має після підсихання. І зараз я його пробіжусь наждачним папером номер 240. Отакою досочкою пробіжусь, для того, щоб оце трішки потьоки від води змочували. І ще, зараз розкажу для чого. Ось зараз видно, як мерехтять оці всі такі, не знаю, як їх назвати, такі блискучі якісь елементи. А після шліфовки їх буде ще більше. І плюс ко всьому проявиться, отам є в структурі чорна точечка. Її видно, після шліфовки буде ще краще. Ну, не кажучи вже про те, що якраз підрівняються кути, всі примикання і поверхня стане більш пласкою. Все, шліфую. Шліфувати буду круговими обертами. Ну, якось так. Ось після зачищання поверхня набула такого більш гладкого ефекту. Правда, воно трішки в кольорі втратило, але нічого. Це все пиль, від якої потрібно ізбавлятися. І так, ось що я говорив, попроявлялися всі он мікрочастинки, мерехтять, чорні точечки теж додають шарму, ті, що є в складі матеріалу. І зараз беру щіточку і бачите, скільки пилюки. Дуже гарно потрібно його, о, видно навіть як колір повертається. Отак. Повимітати оце весь бруд, пиль. І після цього, як я зроблю, а це треба зробити ретельно, буду вологою серветкою. Після такого обезпилення беремо вологу серветочку і ретельно протираємо поверхню. Скільки пилі. Хоча й підмели, а все одно пиль є в оцих всіх порах. І отак їх потрібно, цю всю пиль звідти достати. Періодично простіруємо ганчірку. Цей етап дуже обов'язковий для того, щоб після воскування не вийшло оця вся пиль, валік її достане з пор, щоб не вийшло, що поверхня знов стала колючою. Ну, отак оце протираємо все.
І чекаємо висихання, потім воскуємо. Стіни висохли. Приступаю до нанесення захисного шару, це дековоч, це віск для декоративних штукатурок. Я буду наносити два шари за допомогою отакого валіка з дрібним ворсом і розвів процентів на 15 водою. Причому це цим розведеним буду два шари її покривати. Немає нічого складного, головне добре позакатувати оці всі пори і порозтирати полоси від валіка. Ну і не наробити потьоків. Першому шару потрібно максимально увагу приділити. Отак нанесли, начебто жирненько. З силою надавлюємо на валік, щоб позабивати всі пори. А потім легенько так його легенько-легенько по верхушкам пробігли таким легеньким розгоном буцімто, для того, щоб вирівняти основу і зняти всі оті переходи отакі. Другий шар буде після нанесення, після висихання першого. Це, я думаю, буде завтра. І так, сутки пройшли, висох віск, все гарно, але замовникам хочеться, щоб ще було чорніше. Хоча я не знаю, куди більше. Ну так от, я у оцей же ж самий віск на літрову баночку, ну, майже літр відлив, і влив аж два отаких колоранта. Так що воск став чорненний, чорненний, он страшний, і рідкий. Зараз я його два слої закатаю і після закатування першого шару розітру його вологою губкою. Так що зараз буду робити. Ось наніс ділянку, потім взяв губку, вона віджата, і просто розтираю. Це потрібно для того, щоб скрити ці Сліди від валіка. І плюс до всього, щоб краще його позабивати в пори. Хоча я це старався робити валіком. От так зараз зроблю все. Потім нанесу ще і ще раз розітру для того, щоб тепер уже від губки ці всі полоси стерти. Ну і третій раз теж буде, тому що все-таки це балкон, хай він буде захищений надійно. Не говорячи вже про те, що воск розбавлений, так що він трішки ослаб в захисних своїх властивостях. Після того, як цей шар воску висох, це вже другий, перший детонований, а другий чорний, то нанесу контрольний третій шар. Тут вже без ніяких розмивань, без ніякої губки. Тут головне швидко все нанести. Я вам проклеїв вверху скотч, щоб не вимазати верхній укос. Його я буду робити після цього, як висохне цей укос, щоб можна було скотч наклеїти. Просто закатуємо, щоб не видно було слідів від валіка. Все. Оце такий етап. Вже балкон буде мега захищений. Ось що ми маємо. Отак виглядає ця фактура під трьома шарами воску. Чорний колір виглядає так дуже серйозно. Ну і фактура теж дуже-дуже цікава вийшла. Головне, що замовники в захваті. Так що все. Всім дякую. Підписуйтесь на канали. До побачення.